Привіт, це Твоє авто, а це Tesla Model S 2014 рік випуску, батарея 85 кВт, красивий срібний колір, який дуже гарно переливається під час вуличного освітлення в ночний час. Автомобіль тонований на легкосплавних дисках від компанії Tesla, не сильні пошкодження по Америці. Все дуже в гарному стані, в них є болячка в оптиці, вигорають діоди, тут такого нема. Також в автомобілі включен преміум пакет, також є автопілот. Дивіться, стан салону без нарікань, жодної помилки, 117 тисяч кілометрів на одометрі. Просторий задній ряд. Також є панорама, також ніяких сколів, тріщин, нічого на панорамі нема. І дивитись цю машину можна буде за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати її можна буде в кредит, лізинг, трейдинг, а також за готівку, друзі. Нагадаю, це ваш улюблений спосіб. Приходьте, все розкажемо, покажемо, проведемо тест-драйв, пригостимо смачною кавою та продамо в найкоротший термін вам авто мрії. І, можливо, саме це твоє авто.